Уже скоро будет ликвидирован Верховный суд Украины и три высших специализированных суда. Вместо них появится единый Верховный суд, в котором будут существовать фактически четыре отдельных специализированных суда со своим руководством и аппаратом. Как судьи восприняли идею ликвидации своих судов и кто сможет стать судьями нового Верховного суда, смотрите в программе «Реальный суд» на Право ТВ. В октябре 2016 года Высшая квалификационная комиссия объявит конкурс на занятие должностей судей Единого Верховного Суда, суда, в названии которого не будет упоминания страны Украина. Соответствующая работа уже началась. Всего комиссия должна будет отобрать 200 судей.
Я нагадаю, що кандидатами на посаду судді Верховного суду відповідно до цього закону можуть бути і судді, і адвокати, у яких є професійний досвід представництва інтересів клієнтів не менше 10 років, і науковці, юристи, у яких є досвід наукової роботи не менше 10 років.
Как рассказал телеканалу «Право-TV» председатель Высшей квалификационной комиссии судей Сергей Козьяков, сейчас подготовка к конкурсу еще на начальной стадии.
Старт цього конкурсу буде через декілька днів, буквально через декілька днів після того, як закон набере чинності. Тобто на початку жовтня, ми сподіваємося. У нас є декілька блоків завдань, які ми ставимо перед собою для того, щоб успішно провести конкурс на посаду судді Верховного суду. Перший блок завдань – це зміна та створення нових локальних нормативних актів всередині комісії. Це декілька сот сторінок, можливо, більше тисячі. Нам потрібно або змінити їх, модернізувати ці нормативні акти, або створити нові. Друга частина – це підготуватися змістовно самим членам комісії і працівникам секретаріату, в тому числі інспекторам, яких у нас декілька десятків, які дуже важливу роль грають. Третє – це забезпечити технічно нашу всю автоматизовану систему, яка буде використовуватися під час проведення процедур конкурсу. І останнє – це узгодити наші дії з донорами, міжнародними донорами, які на минулому тижні одноголосно і всі висловили щиру зацікавленість в допомозі нам Ну, дійсно, вони готові допомагати нам на всіх етапах.
Впервые в истории судебной системы Украины судьями Верховного суда смогут стать адвокаты и ученые, ранее никогда не работавшие в судебной системе. Эта идея нашла горячую поддержку в администрации президента Петра Порошенко. Так, руководитель Главного департамента правовой политики администрации президента, секретарь Совета по вопросам судебной реформы Константин Красовский отметил по этому поводу следующее. Если у человека есть 5 лет стажа работы адвокатом и 5 лет стажа работы судьей, то есть совокупный стаж составляет 10 лет, он может подать документы на конкурс. Если же говорить в целом, то опытные адвокаты и ученые в сфере права привнесут в судебную систему свежую кровь и позволят избежать корпоратизации. Тем, кто захочет поучаствовать в конкурсе, нужно быть готовым к тому, что все документы на участие в конкурсе придется подавать в электронном виде с использованием цифровой подписи, а тестовые задания решать на компьютере, а не от руки. Это позволит оптимизировать процесс в случае подачи заявок на участие в конкурсе большим числом кандидатов.
Ми не знаємо на цей момент і, мабуть, не будемо знати до останньої миті, скільки кандидатів до нас прийде. Це може бути і 500, і 2000, і 3000, і більше кандидатів.
Как и следовало ожидать, против ликвидации Верховного суда и трех высших специализированных судов выступили судьи этих судов.
Під дахом Верховного суду буде створено окремі судові інституції, де голови судів матимуть право видавати накази, розпорядження, вирішувати інші питання щодо роботи тої чи іншої судової інституції. Таким чином, це буде, на нашу думку, штучне створення під дахом Верховного суду окремих судів з надзвичайними повноваженнями. На наше переконання, і ми це знову ж таки підтвердили у висновку, який затвердили пленум Верховного суду 1 червня 2016 року, то на базі Верховного суду треба створити 4 палати, які будуть спеціалізуватися на розгляді кримінальних справ, адміністративних справ, цивільних справ і господарських справ. Плюс ми не виключаємо створення і великої палати, але створення окремих судів, окремих підрозділів – це не відповідає як Конституції України, так і європейським стандартам.
Поддержал коллегу и председатель Верховного суда Ярослав Романюк. Он полагает, что обеспечить единство практики новому Верховному суду, несмотря на уверения реформаторов, все равно не удастся.
Це сама по собі ідея хороша — об'єднати під одним дахом всіх, і щоб все-таки уніфікувати судову практику. Але мені здається, та модель Верховного суду, яка запропонована законодавцем, навряд чи зможе це забезпечити. Адже ті повноваження, якими наділені касаційні суди, це фактично автономні судові установи, і чисто організаційно Забезпечувати одинакові підходи до формування судової практики в них буде вкрай важко. Я песимістично налаштований.
Схожие настроения есть и в Высшем специализированном суде по рассмотрению гражданских и уголовных дел.
Безперечно, судді – це теж живі люди, це їхня доля, це їхня кар'єра. І, безперечно, багато суддів це сприймають із тривогою. Але ми розуміємо те, що, ну, по-перше, це визначає законодавчий орган, а судді, повірте, найбільше люди, які звикли закони виконувати. Якщо це прийнято, то ми поставили перед собою мету зробити все належне, що від нас залежить на цей перехідний період. Деякі судді підуть у нас в відставку, і цей процес активно почався вже, ну, на жаль, це в часу таких змін, можливо, відобразиться десь і на якості роботи, виходячи із того, що в нас величезна кількість справ. І тими силами, які вже є на сьогоднішній день, ми не можемо справлятися.
Более нейтрально к ликвидации высших судов отнеслись в Высшем хозяйственном суде Украины.
Хоча запропонована структура і викликала багато і зауважень в тому числі, проте вона робоча, тобто може працювати і може забезпечити належний захист, судовий захист прав громадян і юридичних осіб. Проте будь-який етап змін, передачі повноважень, переобрання, безумовно, призведе до певного затягування судового розгляду справ. Навіть внаслідок передачі їх від однієї інстанції до іншої буде потребуватися корективи процесуального законодавства. Наша мета – як можливо більше скоротити ці строки. Тобто затягування буде, але сподіваємося, що воно не порушить істотних інтересів громадян і юридичних осіб.
Как отметил Богдан Львов, пока не будет создан новый Верховный суд, все высшие суды продолжат работу. Это позволит удержать судебную систему от коллапса.
Коли б Верховний суд новий у новому складі не розпочав роботу, до того моменту має працювати Вищий господарський суд. І його ліквідація буде вже розпочнеться лише після передачі справ до Верховного суду. Тобто перерви процесуальної не має бути у розгляді справ.
Похоже, что самое большое разочарование от идеи ликвидации высших судов наблюдается в Высшем административном суде, где рассчитывали на создание отдельного Верховного административного суда.
Ну, пропонувалося на всіх зібраннях. Або ліквідуйте нинішній Вищий адміністративний суд. Виведіть за штат всіх суддів і створіть новий Верховний адміністративний суд, але завершіть, введіть туди вчених, адвокатів, інших юристів, але завершіть оцю пірамідку от на цьому рівні.
Через конкурс.
Ви подивіться, значить, яким шляхом йшли наші сусіди. Ну, якщо по співрозмірності території, поляки, Литовці менше, але структура. Вони завершили оцю трьохланковість на верховних судах адміністративних, причому спочатку вони називалися вищими, потім стали верховним адміністративним. І залишили тільки комунікацію з Верховним судом щодо можливих питань, пов'язаних з юрисдикцією. Там. Все. Тому прогноз такий. Ми розуміємо, що реформування потрібно, але це ті проблеми, які обов'язково призведуть до ускладнення роботи не тільки судів. Тут справа не в судах, а в доступі до правосуддя, у швидкому розгляді справ. Ну і плюс чисто технічні питання. Якщо сьогодні ліквідується Вищий адміністративний суд і два вищих спеціалізованих, справи самі по собі вони не випаровуються, вони залишаться. А у Верховному суді об'єктивно не зможуть зразу створити касаційні суди в повному складі. Куди ці справи підуть, хто їх буде розглядати? І знов на певний період наші громадяни, значить, наші підприємці отримають отакий от період невизначеності, і, звичайно, це не буде сприяти відновленню довіри, яку дійсно з різних причин, і наших, і не тільки, доведено до нуля.
Более 10 судей этого суда, включая и Михаила Цуркана, уже написали заявление об увольнении в отставку. Похоже, что позитивно идею ликвидации высших судов восприняли только в Высшем Совете юстиции, будущем Высшем Совете правосудия.
З цієї точки зору, мені здається, законодавець досить послідовний в плані того, що він зберігає спеціалізацію саме судів, тобто нижчі інстанції вони взагалі збережені поки що в тому вигляді, в якому існують, а скорочена фактично лише інстанційність, тобто залишається три інстанції, вищий суд буде якраз тією третьою ланкою, ну, фактично, що донедавна був суд вищий господарський, фактично вищою ланкою, оскільки його рішення переглядалося лише за, знову ж таки, рішенням цього ж суду. І я думаю, що якраз те складне питання розмежування юрисдикції, яке постійно стримувало розвиток, скажімо так, судівництва, воно вирішуватися набагато простіше. Тобто це буде один єдиний суд. І не може бути так, що одну і ту саму справу, як донедавна, розглядали там і адміністративні суди, і господарські суди. І не було зрозуміло, до якої ж юрисдикції йти. Тобто питання правової визначеності буде вирішуватись набагато простіше.
Призвала коллег не бояться будущих перемен и секретарь дисциплинарной секции Высшего Совета юстиции, судья Высшего специализированного суда Украины Алла Лесько.
Я не бачу в цьому істотної проблеми, оскільки просто виробляється інший порядок формування суду касаційної інстанції. Тим більше надається можливість суддям Вищого спеціалізованого суду взяти участь у конкурсі на заняття посади судді касаційної інстанції. Я думаю, що самі достойні представники Суддівського корпусу Вищого спеціалізованого суду України зможуть це зробити, і потенціал, їх досвід, їх ставлення до роботи буде абсолютно використане у роботі, будучи суддями Верховного суду.
Сколько судей судов высших инстанций примут участие в конкурсе, пока непонятно. О том, что все-таки пойдут на конкурс в новый Верховный суд, уже объявили Ярослав Романюк, председатель Совета судей Украины Валентина Симоненко, глава Высшего хозяйственного суда Украины Богдан Львов, пока что пребывает в раздумьях глава Высшего административного суда Украины Александр Нечитайло.
Якщо стосується мене особисто, то я не готов сказати стосовно, буду я приймати участь у конкурсі чи ні, я не готов.
В создании нового Верховного суда остается еще много неизвестных. В частности, неясно, насколько быстро он будет создан, поскольку пока еще действующий Верховный суд Украины готовит представление в Конституционный суд о признании неконституционным ряда положений закона о судоустройстве и статусе судей.
Ми радилися в своєму колективі і дійшли до висновку, що так, ми будемо готувати конституційне подання, і ми вже приступили до цієї роботи і вже готуємо конституційне подання.
На создание нового Верховного суда отведено всего полгода. Уже весной 2017 года он должен приступить к рассмотрению дел. Чтобы уложиться в нужные сроки, Высшей квалифкомиссии судей, скорее всего, придется приостановить первичное квалификационное оценивание судей.
Ми якраз в ці дні будемо вирішувати, які ще процедури ми встигнемо провести до початку конкурсу. Ну а також ми думаємо, що, можливо, існують такі процедури, які ми можемо зробити паралельно з конкурсом, розуміючи, однако, що якщо обирати між головним, важливим і необхідним, конкурс у Верховний суд є головним. І ми його оголошуємо національним проєктом.
За дальнейшим развитием событий вокруг создания нового Верховного суда будет следить ПРАВО-TV.